Колеги, також в мене трішки ком у горлі, також розчулилася, тому що ситуація Валентини дуже-дуже сильно близька мені. Оскільки я також викладач англійської мови, працювала я понад 7 років у приватних школах як викладач, і останні 4 роки це були викладання онлайн. Я викладаю англійську мову для діток віком 4-14 років, але в основному це дітки молодшого шкільного віку. А якщо можна, будь ласка, одразу наступний слайд. Отже, як я, власне, потрапила на цей курс? Для мене такою кінцевою точкою у моїй кар'єрі викладача, ну, на той момент я вважала, що це кінцева точка, бо я вирішила просто покинути роботу, більше ніколи не працювати в цій сфері, тому що це було літо, я працювала понад 100-120 годин, здається, що це, в принципі, там 5-6 занять у день, це, ну, можливо витримати фізично, але оскільки я працювала з групами, дуже багато займала часу підготовка, перевірка домашніх завдань, тобто це вливалося в такий повноцінний робочий день із таким серйозним навантаженням. І я зрозуміла, що я не маю можливості піти у відпустку на 2 тижні, тому що якщо я піду у відпустку на 2 тижні, в мене просто не буде коштів на те, щоб заплатити за квартиру і купити собі і дитині поїсти. І я зрозуміла, що щось пішло не так, бо я багато працюю, я викладаюся, і начебто кошти є, але мені їх не вистачає. І просто так само от стикнулася з такою ситуацією, як багато колег, що те, що я віддаю, якось не поєднується з тим, що я отримую. І в цей момент, коли я вирішила все, з вересня я просто звільняюся, я буду шукати якісь інші варіанти, я вже прям сиділа на сайті Work.ua, переглядала всі можливі вакансії, варіанти. І саме тоді натрапила просто випадково в інстаграмі на вашу рекламку. І просто за 10 хвилин я прийняла рішення, що це те, що мені потрібно. Я така людина, яка дуже вірить в всякі знаки Вселенної і одразу їм довіряє. І ну, саме на фоні такого вигорання, я вже навіть сказала, що це вже якась була депресія і відчай. Я дізналася про цей курс, але я не, оскільки, ну, не дуже уважно почитала умови, то я подумала, що я як тільки оплатила, воно зразу все мені відкриється. І тут моя магічна пігулка почне діяти. І тут виявилося, що все не так, що курс почнеться пізніше. Вселенна захотіла, щоб я ще трошки почекала, дозріла до цього моменту. Якщо можна, будь ласка, наступний слайд.
І коли я вже прийшла на даний курс, я зрозуміла, що найбільший мій страх не те, що я не зможу знайти клієнтів, оскільки я працювала роками на когось самостійно, не шукала клієнтів. З одного боку, це дуже комфортно, тому що там є 10 адміністраторів, директор, менеджери, SMM і все, що тобі потрібно. Але в мене чомусь не було того страху, що я не зможу знайти клієнтів, тому що мене діти люблять, люди люблять, і в мене, в принципі, ніколи такого не буває, щоб дитина познайомилася зі мною і не захотіла зі мною працювати. І навіть такий був момент, коли є такий додаточок, де можна перевірити, як твій номер телефону записали. І також я випадково там ввела, ну, з цікавості, як мене записали, і там були такі прям, зрозуміло, що це діти писали, сама добра вчителька. І це мене дуже-дуже сильно в свій час надихнуло, і в мене прямо от зараз повсюди цей девіз, бо я зрозуміла, що люди саме так мене сприймають. То, власне, в мене не було того страху, що я не знайду клієнтів, але в мене така фішка і такий затик був пов'язаний з війною, що все нестабільно, все страшно, все може змінитися, а вдруг щось поміняється, а я сама, а дитина, а як? І я дуже чіплялася за цю таку псевдостабільність. І коли я прийшла на цей курс, я зрозуміла, що найлегший спосіб просто подолати цей страх – це піти йому назустріч і почати діяти. І я почала діяти. Якщо можна, будь ласка, вже останній слайд. Я відважилася на те, щоб заповнити свою сторінку в соцмережах з нуля, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Цей курс дуже-дуже сильно мені допоміг зрозуміти, як правильно знайти точки своєї сили і як правильно про них розповідати. І без ніякої реклами, абсолютно без нічого, я взагалі не маючи підписників, взагалі там буквально кілька друзів підписалися, я вже знайшла 5 учнів, які вже цілий місяць зі мною позаймалися і всі вже оплатили на наступний місяць. Так само я підняла свій чек, це 400-600 гривень в середньому, і я зрозуміла, наскільки це класно мати ту можливість якісно і круто підготуватися до заняття, а не просто винити. В мене весь час почуття провини, що я недостатньо давала своїм учням, і зараз я зрозуміла, що це питання просто зникло. Я відчуваю те, що я дійсно вартую тих грошей, що я дійсно даю знання, які мають надзвичайну цінність, особливо в наш час. І я звільнилася зі школи. Я працюю на 60 годин, я підрахувала перед <laughs> цією презентацією, на 60 годин менше в місяць, але мій заробіток не зменшився.
Але в мене змінилося дуже багато часу, і в мене був такий незакритий гештальт, така моя мрія. Я 3 роки готувала курс для дітей з англійської мови і не могла ніяк його записати. І вже саме на нашому зідзвоні Анастасія мені порекомендувала трошечки поглянути на це під іншим кутом і записати курс не для дітей, а для батьків. Я з цією думкою <laughs> переспала, переночувала. Спочатку я подумала, що ну, тобто, як це взагалі, як це курс для батьків? Я ж з дітьми працюю, який я можу курс для батьків робити? Але коли я проснулася, мене осінило, що курс таки має бути для батьків, як навчити свою дитину читати англійською мовою без проблем. Курс не для тих мам, які мають можливість заплатити 4 тисячі за репетитора. Курс для тих мам, які мають час, можливість провести його з дитиною, бажання і хочуть, щоб їхня дитина не відставала, щоб їхня дитина, коли прийде до школи, буде в першому, другому класі, круто, класно себе почувала, бо якраз читання – це перші труднощі, з якими діти стикаються, і вже з того часу англійська мова не асоціюється з пісеньками, з іграми, а вже тут щось таке стає трошки складніше. І я записала все-таки цей курс з максимальною швидкістю. Я знайшла інвестора і бізнес-партнера, який зараз допомагає мені його запустити. Ми працюємо над розробкою сайтів, і вже зараз кілька учнів, кілька діток в тестовому режимі проходять цей курс, і я отримую просто мега відгуки, хоча він ще не продається, але вже його ті люди, які безкоштовно приходять, тобто це знайомих знайомих, які є дітки такого віку, вони вже хочуть купляти цей курс на подарунок. Тому я вам дуже просто неймовірно щиро вдячна. Це просто знайомство з вами, Анастасія, перевернуло моє життя на 180 градусів. І цей курс, який я ще, до речі, навіть до кінця не пройшла, бо я стільки всього робила, стільки всього, ну, зразу використовувала, я навіть ще до кінця не пройшла його. І я хочу вам сказати просто величезне дякую. Ви просто замінили мені рік роботи із психотерапевтом, тому що все-таки, коли ти дійсно робиш те, що ти любиш, тому що ти хочеш, а не тому, що треба, повністю міняє якість нашого життя. І я вам дуже щиро дякую, я вже прямо зараз на таких емоціях. Це, в принципі, все.